І так, друзі, переходимо до літери А. Це прохідність дихальних шляхів. Зачасту таке буває, що, допустим, пораненому виб'є там зуби або захуюче повний рот піском, землею. Тобто дихальні шляхи у нас перекриті. Ну от зараз ми будемо дивитися, як їх відкривати, так сказати. Як ми можемо перевірити дихання? Нахилитися над нашим пораненим, да, послухати, чи він дихає. Якщо він не дихає, значить, ну, дивимося, що в нього може там бути забито. Для цього нам треба просто приоткрити рот акуратненько, дивитись, чи там забито, чи не забито. Да? Якщо там є мусор, і у вас немає ніяких виділень, або тут, може, блядь, синячки під глазами, за, за ушами. Берете акуратненько, поворачуєте голову на бок, берете бінтик, наматуєте на пальчики, відкриваєте рот і оттуда все вишкрібаєте. Вишкрібив все там, хоп, назад положили. Також, якщо наш поранений знаходиться не в свідомості, використовуйте обов'язково його аптечку, ні в якому разі не свою. Використовуємо назофарингеальний повітропровід. Як же з ним користуватися? Для того, щоб виміряти нужну нам длину цього провода, от мочки вуха, може хтось не знає, що таке мочка вуха, до кончика носа. Тобто, ні, від кончика носа до мочки вуха, так буде правильно. Як же ж ним пользуватися? Він йде обов'язково з лубрикантиком. Якщо у вас немає лубрикантика, можете взяти водички якої-то або його слюню. Відкриваємо лубрикантик, видавлюємо на ручку, як перед масажиком яким-то. Зволожуємо весь наш повітропровід. Тому що якщо будете його сунути без смазочки, потім на ньому може бути кров. І коли він прийде туди вже, да, в госпіталь, його достануть і він в крові. Можуть подумати, що у нього там череп, травма черепа, да, там ще якась хуйня. Далі, що ми робимо? Обязательно тут, дивіться, тут є срез. Носик можна покажу? Чуть-чуть, аккуратно. Mm-hmm. Срезом до перетинки носа. Тобто, якщо я буду ебашить його в ліву ноздрю, то в мене буде срез, естественно. Бачите, як заходить. Делайте що? Викидуйте голову, носик п'ятачком і туди засовуєте.
Я засовувати йому зараз нічого не буду, він у мене знаходиться в свідомості. Можуть бути, звісно, ну, не самі лучші моменти в кадрі, воно нам не треба. Після того, як ви її засунули, слухайте, чи він дихає. Якщо не проходить в одну ноздрю, можна завжди засунути в другу. Нічого страшного в цьому немає. Все це робиться для чого? Для того, що коли наш поранений знаходиться без, не в свідомості, да, в нього може запасти язик. От, щоб, так сказати, застрахуватися від такого випадку, ставили назофарингеалку, закріпили її пластирем, послухали, дихає, все. Можна продовжувати далі наш огляд. І так, друзі, переходимо до літери R, це дихання у нас, та поранення грудної клітини. Що ми можемо зробити при пораненні грудної клітини? Можемо наклеїти оклюзійну наліпку. Тобто я не буду усложняти вас всякими такими, сказати, более серйозними словечками, типа там, блядь, пневмоторакс, напружений, не напружений. Ознаки напруженого пневмоторакса, типа, що у нього є поранення грудної клітини. Ми це можемо замітити по диханню його, да, і воно може бути, то есть, взагалі відсутнє. Що ми робимо при пораненні грудної клітини? Треба провести огляд на поранення тут. Ми знімаємо броню. Ми перевіряємо грудну клітину. Для цього нам треба зняти броню. Тут вона на системах быстрого сброса. Аккуратненько придержите плиту, не в'їбіть його в голову.
В'їбав.
Що ми робимо? Ми оглядаємо. Делаються грабельки обичні. Тако, ну, для цього все, естественно, ми знімаємо повністю одежду. Якщо що, розрізаємо її, щоб ми могли більш детально все це дивитися. Припустимо, у нас є тут поранення. Я закриваю його рукою. Другою рукою в його аптечці я шукаю оклюзійну наліпку. Достаю оклюзійну наліпку і беру бинтик, щоб протерти, тому що мені там якийсь друг писав в коментарях, що я не протер, друг, дивись, я протер. Протер, закрив, достаю оклюзійну наліпку. Що роблю далі? Я просто починаю її заклеювати. Тобто руку я не прибираю з поранення, я плотно її прикрив. І бажано на виході, коли вже повністю заклеїте поранення, якщо немає в нього тут переломів, то, то ви уверені, наверх живота можна трошки надавити, щоб випустити оттуда лишній воздух. Раз, і заклеєно. Наша оклюзійна наліпка з м'яким клапаном, тобто коли він, чувак вдихає, лишній воздух оттуда виходить, новий не заходить, так сказати. Проводимо огляд далі. В тому самому плані беремо грабельки, делаємо. Раз, раз. Обдивилися, все чітко, все чисто. Що нам потрібно зробити далі? Треба його перевернути. Для того, щоб подивитися спину. Як це ми робимо? Беремо коліно. Раз. Ручку сюди закидуємо. Раз. І на себе. Оп. Перевернули. В тому самому плані перевіряємо спину.
Спина в даному моменті у нас чиста, все нормально, можемо продовжувати. Ложимо його назад. Після всіх цих маніпуляцій перевіряємо турнікет. Тобто вообще всі наші вторгнення, що ми там йому робили, яку допомогу надавали. Я перевірив турнікет, все нормально, кров, тобто не, не відкрилась кровотеча, все нормально, все заебись. Що ми робимо далі, якщо у нас напружений пневмоторакс? Так як ви не бойовий медик і взагалі може бути слоняра дурний, вам не треба туди лізти декомпресійними голками і тому подобне. Все, що ви можете зробити, це просто придавити верх живота, так як оклюзійка у нас знаходиться з м'яким клапаном, лишній воздух туди вийде, і все должно бути нормально. Но если вам все-таки приходится делать декомпресію легенів, я це роблю за допомогою декомпресійної голки, яку також шукаю в його аптечці. Наша декомпресійна голка. Де я буду пробивати? Так як у нього поранення зараз більше сказати ліва сторона, можна зробити декомпресію в двох місцях. А саме в другому міжребер'ї, тобто між другим і третім ребром, і тут між п'ятим і шостим. Як ми можемо їх виміряти? Шукаємо ключицю, нащупуємо ключицю. Під ключицею прячеться перше ребро. Далі прощупуємо друге, і між другим і третім по соску беремо. Візуально рисуємо собі лінію. Можна робити декомпресію. Як робиться декомпресія? Трошки натягується кожа, достається іголка. Достав іголку. Під прямим кутом, тобто не треба там під дев'яносто, блядь, і так далі. Під прямим кутом делаєте пробиття. Після того, як пробили, опускаєте її донизу, достаєте нашу голку з катетера. Лишається катетер. І слухайте, чи виходить туди воздух, чи ні. Далі фіксуєте дану, даний катетер пластирем і лишаєте на тілі. Може бути таке, що одна не допомогла, то рядом з нею можна зробити ще одне так само дійство. Але я не думаю, що ви цим будете користуватися, це більше для розвинутих чуваків. Така хуйня. Все. Ну так, наступна літера С. Це циркуляція. Тут ми зараз, зараз будемо тампонувати наші рани. Також тут ставиться у нас внутрівенний доступ. Ну це, я думаю, вам знати не треба. Це трошки більше тому науки. Ми вже знаємо, що у нас є поранення в руку, тобто ми накладали сюди турнікет. Ось наша ранка. Що ми робимо? Беремо наш гемостатичний бинт, робимо таку подушечку мінімальну. Вкладаємо її в рану.
Далі під постійним тиском я набиваю рану, не виймаючи звідти, ну так сказати, пальчика. Просто нахуячу її повністю бинтом цим. Він, кстати, може бачити, ось стрічка є. Ця стрічка видно на рентгені, да? Все красиво. Після того, як ми затампонували рану, робимо зверху подушечку. Таку сантиметра три-чотири. І також продовжуємо постійний тиск на це місце приблизно хвилини три-чотири. Я думаю, цього вистачить. Після чого? Після цього тампонування береться бандаж. Ізраїльський бандаж. Для того, щоб була тиснюча пов'язка. Бандажую руку. Зверніть увагу, друзі, тут тиснючий елемент. Оп. Всякі ситуації бувають. Бачите, я приїбав тільки що бандаж трошки випав. Нічого, це мені не помішає закінчити справу до кінця. Все, з даною раною ми закінчили. Зараз ми попустимо йому турнікет. Поранення у нас було не критичне. Наш поранений знаходиться в свідомості. Тобто протипоказань для того, щоб зняти турнікет, у нас немає. Яким чином ми це будемо робити? Починаємо потихеньку попускати по півоборота. Ну, він у мене тут на соплях держиться. Ну, я вам покажу, як треба. Тобто зробили півоборота і спостерігаємо за раною візуально. Якщо посила, якщо починається кровотеча, відразу знову ж таки затягуємо його. І так, друзі, зараз ми розберемо літеру H нашого протоколу. Це запобігання гіпотермії та травми голови. Травми голови у нас немає. В наступному відео ми її розберемо окремо, тобто, що робити і що не робити. Для цього ми вдіваємо назад бронік. Ну-ка, друже. Перевертаємо нашого пораненого на бік. На бік до себе.
Тут я розстеляю носілки, щоб ми в дальнейшем змогли його евакуювати. І стелимо термоковдру. Обов'язково дивіться всі ваші використані матеріали, тобто упаковки з-під них, ви повинні з собою зібрати. Ні в коєму случаї не лишати на місці поранення. Тому що якщо, допустим, ворог, який буде заходити на ваші позиції, побачить, що використані медичні засоби, да, то він вже буде знати, що у вас поранений, і в случаї, якщо він вас переслідує або веде розвідку, там, да, він пойме, що у вас є поранений, тобто ви не швидко можете пересуватися, або ви десь ждете евака, це може бути вам трошки проблемкою. Розкриваємо термоковдру, засовуємо аж під нього. Що ми робимо далі? Далі ми просто поворачуємо його назад і закутуємо його в термоковдру. І так, після того, як ми його вкутали, це не самий ідеальний, звісно, варіант, треба старатися якомога лучше. Ідеально вкутуємо голову, ноги. Тут можна все скріпити скотчем, лентою, пластирем. Лишаємо місця доступу до наших поранень. Саме до місця накладення турнікету, тампонування, до іголок, до назофарингеальної трубки, тобто везде туди, куди ми лізли. Тому що після цих всіх маніпуляцій з нашим пораненням потрібно перевіряти. Тобто я його перевернув, раз, два, все, обдивився. Так, кровотеча не посилилась, послухав його дихання, дихає, все, значить все в нормі. По... Що хочу сказати. Є такий алгоритм А В П Ю. Кожні п'ятнадцять хвилин потрібно перевіряти стан нашого постраждалого. Е, і це, давай так, А В П Ю ми розберемо в наступному відео, теж знімемо окремо участочок. Приходьте до нас на навчальні курси, буде весело, будемо займатися тактичною медициною. Так як ми бойові інструктори трошки пробули. Ще хочу що доповнити. Можливо, мої способи допомоги трішки відрізняються від тих, що написані там в книжці. Але я вам так скажу, не, не всі чуваки, які пишуть книжки, бували там і в практичному сенсі використовували те, що написали. Якось так. На цьому в мене все. Дивіться далі відосики, більш детально будемо розбирати всякі ці маленькі моментики. З вами був Воробей.